Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. двадцять четвертого жовтня за новим церковним календарем згадують мученика Арефу. І з ним чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять мучеників, а також святкують пам'ять ікони Божої Матері Всіх скорботних Радість. Традиційно з цього дня починалися дівочі зимові посиденьки. Відбувалось це при світлі скіпи, тому і сам день нерідко називали світцем. Вважалося, що при світлі скіпи виковані візерунки, трави і птахи якби підказували дівчині про душу судженого, про любов. З давніх давен цей день незаміжні дівчата проводили ворожіння на ім'я майбутнього судженого або інші магічні ритуали, але всі вони неодмінно були пов'язані з заміжжям. Проходили такі посиденьки щовечора, лише не відбувалися напередодні великих свят і субот. Місцем збору була хата або будинок вдови або літньої жінки, які платили гроші за знімання кімнати. Платою виступали продукти, в основному овочі, або пропозиція про літнє відпрацювання в городі або полі. Господиня надавала прихисток, а дівчата приносили частування – пироги, млинці, пиріжки, вареники, а також насіння. За домовленістю збирались то в одній, то в іншій хаті. Жовтневі ночі, поки сніг не випав, темні. Тому зазвичай в передньому кутку стояв хазяйський світець з палаючою скіпою. Дівчата збирались прясти, а всякий хлопець про світця задумував. Світець прикрашало різьблення. Сухі поліна на скіпу зазвичай приносили на посиденьку хлопці. Запалити значить освітити темряву. Світкою в давнину називали полум'я запаленої скіпи. При світлі скіпи підбиралися для вишивання нитки, ткалися візерункові полотна, вишивалися вишиванки. До цього часу не втратили вони своїх кольорів і продовжують радувати око. Обряди. Світцем називали дерев'яний стовпчик з рогатиною на горі. Тому світець називали ще й козою. У рогатину вставляли скіпу поруч зі світцем. Обов'язково ставили корице з водою на випадок, щоб іскри не підпалили підлогу. Посиденьки починались з урочної роботи. Кожній із дівчат її мати давала роботу, тобто завдання, скільки саме треба зробити. Коли робота була виконана, починалась друга частина – веселощі, пісні, супроводжувані танцями та іграми. В обумовлений час в хату приходили молоді хлопці, які вибирали наречених, а потім надсилали в їхні будинки сватів. Мужики в цей час працювали у дворі, чистили, лагодили поламаний інвентар, прибирали в хліві і стайнях. Жінки готували узвари сухофруктів, в які додавали мед, що залишився після вчорашнього дня. Згідно з прикметами, такий напій рятував від багатьох бід, особливо якщо помолитися перед тим, як його випити перед іконою Божої Матері. Згідно з повір'ям, якщо двадцять четвертого жовтня ненавмисно розіб'ється дзеркало, бути великій біді. У народі вважали, що попереду біди.
Будуть чекати. І на пророчену розбитим дзеркалом біду необхідно для цього змести всі уламки в одне місце, розставити навколо них на підлозі сім церковних свічок, запалити їх, обернутися тричі навколо себе проти годинникової стрілки і задути їх одна за одною. Віник, уламки і свічки викинути в безлюдному місці або закопати, підлогу вимити, додавши в воду трохи святої води, і самому прийняти душ. Так ви зможете позбутись та нейтралізувати дію нещастя. Що не можна робити сьогодні, двадцять четвертого жовтня? У церковне свято двадцять четвертого жовтня, як і в будь-який інший день, церква не схвалює сварок, лихослів'я, пліток, осуду і наклепу, лінощів, вступає проти жадібності, заздрощів, помсти і відчаю. Не можна відмовляти в допомозі тим, хто просить про неї. Що сьогодні не можна робити за народними прикметами? Не радять приймати подарунки від незнайомих людей. Це може бути небезпечним і потрібно постаратися бути обережними з посудом, щоб не розбити його за повір'ям, це до хвороб і проблем. Що можна робити двадцять четвертого жовтня? У молитвах на православне свято сьогодні просять зцілення від хвороб, про одужання і здоров'я дітей, допомогти налагодити сімейне життя, захистити від кривдників, втішити в скорботі. Вважається, що ікона всіх скорботних радість допомагає в найвідчайдушніших і найважчих життєвих ситуаціях. За народною традицією двадцять четвертого жовтня готують сезонний зимовий одяг. Провітрюють, перуть і лагодять. Вважається, що цього дня добре здійснювати операції купівлі-продажу. Вони будуть успішними. Сьогодні є прикмета для жіночого щастя і здоров'я. Дівчатам потрібно з'їсти жменю ягід калини. Українці завжди ставилися з великою повагою до цього дерева. За прикметами, що ближче зима, то сильнішими стають цілющі властивості калини. Згідно з прикметами, якщо сьогодні за людиною слідує білий собака, то її чекає удача і сімейне життя. Собака риє яму, бути морозу. Почути вдень спів цвіркуна – поганий знак, у будинку буде небіжчик. Якщо розбили тарілку, то хтось із родичів протягом наступного року може померти. Впасти ненавмисно в яму в цей день до довгого і щасливого життя. Хто відзначає День Ангела двадцять четвертого жовтня? Іменини за церковним календарем відзначають Іраклій, Миколай, Іван, Олексій, Георгій, Афанасій, Петро. До зустрічі в нових відео!